Чому в мене такі гарні зуби? Ви дуже часто запитуєте про це. Тому що я користуюсь найкращою зубною пастою. Зубна паста, яка зробила мої зуби просто білосніжними. Звичайно, якби я була е- обманщицею, я би так і сказала. Ні, в мене вініри. Я зробила вініри. Але про зубну пасту ви часто питаєте, я використовую натуральну зубну пасту без парабенів, без сульфатів, з класними підсолоджувачами, від яких не сушить рот, від яких е, отут плівка не з'являється. Е, Тому що, ну, ви ще питали мене, чи є бюджетна, натуральна, класна, якісна паста. Все, що бюджетне, воно е, має негативний вплив на наше здоров'я. Все, що продається в супермаркетах, мас-маркет, це зубні пасти, які не вартують ваших ротів. Якщо ви цінуєте себе, цінуєте своє здоров'я, не може бути зубна паста, та, яка купується в магазині, може зубна паста бути натуральна. Я використала різні варіанти натуральної зубної пасти. Я вам про це роками і розповідаю. Кожен раз, коли я беру щось натуральне, я вам показую. Але є те, що мені подобається, є те, що мені не подобається. Ось майже вже рік я Девідс використовую. Різ, різноманітні Девідс я брала. І з вуглем, і без вуглю, і з дитячі, які можна взагалі маленьким діткам використовувати, бо дітки часто ж ковтають пасти. І ми зараз з ними почали співпрацювати. Раніше я вас відправляла, ну, там, ну, де можна замовити, да, в Україні. Зараз ми почали це робити, тому що мені набридло робити людям безкоштовну рекламу, наприклад. Бо ви ж питаєте, чим? Ось наші зубні пасти. Питайте в коментарях чи в приватні напишіть, ми вам їх відправимо, вони вас вже чекають, і ваші дітки. Це конкретно моїх дітей зубна паста. Тому я маю можливість не продавати все підряд, тому що косметика – це не мій основний дохід. Я навіть гроші звідси не забираю. Мені цікаво, щоб люди використовували максимально якісну продукцію.